Премію імені Валентина Аврамова заснував клуб сімейного дозвілля «Слов'янські вечорниці». Нагадаємо, Валентин Аврамов створив та багато років поспіль очолював Слов'янське товариство греків. Між цим товариством та вечорницями склалися дружні стосунки. Отже, в клубі вирішили у такий спосіб увічнити ім'я шанованої людини. Відтепер щорічно двоє кращих студентів економічного профілю навчання отримуватимуть фінансову підтримку. Першими стипендіатками стали студентки Донбаського державного педагогічного університету і Слов'янського технікуму Луганського національного аграрного університету. На захід запросили чимало друзів і родину Валентина Аврамова, які поділилися з присутніми згадками про життя і плідну діяльність Валентина Васильовича.
Он был одним из инициаторов создания такой, ну, для масштабов Славянска мощной общественной организации, как Союз греков Украины. Тот огромный импульс, который он задал этой общественной организации, он сохраняется и, даст Бог, с вашей помощью будет сохраняться и далее.
Человек величайшей души, человек заботливый, человек правдивый и честный. И он тоже очень переживал, если где-то что-то не так.
Краєзнавець Віктор Скрипник, автор декількох статей про Валентина Аврамова, висловив свою думку щодо заснування такої нагороди.
Я особисто підтримую цю ідею заснувати премію імені Валентина Васильовича Аврамова, вручати її кращим дійсно економістам, банкірам майбутнім.